Привіт малята! Сьогодні Боня прийшов до нас з листом. Давайте подивимось, що там. Діти, у листі написано, що його друг кожного дня бачить з віконечка, як хтось порається у саду. Але він не знає, хто це. І він просить нашої допомоги дізнатися, хто ж це там ходить. Давайте допоможемо. Давайте. Діти. Я вам загадаю загадку, а ви уважно слухайте та здогадайтесь, хто це? Квіточки він поливає, кущики він підстригає, він до праці дуже звик, зветься просто. Садівник! Молодці малята! Отже, і сьогодні ми познайомимось з такою професією, як садівник. Діти, Також наш Боня пропонує вам помандрувати у минуле та подивитись, як виглядали садівники того часу. Малята, садівник це одна з дуже найдавніших професій на нашій землі. Та професія зародилась тоді, коли люди відчули необхідність облаштування світу навколо себе. Також цю цікаву професію оспівували в піснях. Вірша та зображали на картинах. Діти, послухайте ось такий віршик. Тадо працює садівник, дерево обгортає, кущом він форму придає, троянди поливає, створив він затишок в саду, охочий я туди йду. А зараз давайте повернемося у наш час та подивимось, як працюють. Сучасні садівники. Діти, подивіться, садівник працює у саду. Діти, скажіть, що він робить? Правильно, він назбирав фрукти. А давайте подивимось, які саме фрукти лежать у кошику. Молодці! Тут є абрикос, груша, слива, вишня та яблуко. А давайте згадаємо, на яких деревах ростуть ці фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що це за дерево? Правильно це яблуня. А що росте біля яблуні? Груша, Розумнички мої, а що це таке? Правильно, це абрикос. А що росте поруч з абрикосом? Правильно, солодка, солодка вишня. А ось це що таке? Молодці! Це слива, Розумнички мої! Діти, тепер наш Боня знає, що таке садівник і напише своєму другові, що то за людина, що ходить у саду. Від наш боня дуже дякую вам за допомогу.